Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий, е, делікатний такий салат, простий, із простих продуктів, дуже легко готується, корисний, може бути на будь-яке свято навіть, може бути так про будень і може бути до е, святої вечері, на, на різдвяні свята, до святої, на святвечір. Ось такий, ось такий делікатний, дивіться, такий гарний е, виходить салат і дуже смачненький. Якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо салат. Для цього ми відварили ось два бурячка і будемо натирати його на, е, мор, е, ну, на терці, морква по-корейськи, отако, на корейській терці будемо її, його терти, натирати. Так, е, бурачок ми потерли, тепер будемо оде, отаку я беру цибулю е, салатну. Я отим собі буду нарізати. От дивіться, як гарно нарізає. Отак півкільцями, отако. Прекрасно нарізає. Цибульку, правда, може і замаринувати, але це в мене салатна. І я не буду її ні маринувати, ні нічого. Просто отак натру. Так, я не цілу потерла, ще зверху лишила прикрасити. Таку може меншу, більшу, хто любить більше цибулі, хто менше. Я забула сказати, бурака у мене є тут п'ятсот грам. Так, додаємо таку відварену квасолю. У мене сушеної було сто п'ятдесят грам. Додаємо сюди. Так і перемішуємо. Так гарно. Натираємо три зубчики чеснику. Так, чесничок дали, даємо чуть-чуть сюди, даю пів чайної, небагато солі, бо я квасолю солила, я так небагато, пів чайної ложечки даю. І додаю сюди е, тридцять грам, тридцять-п'ятдесят, добру жменю таку, додаю сюди горіхів. Ось таку. Ще трошки лишу зверху, аби їх і прикрасити. тридцять-п'ятдесят грам отако. І додаю сюди, е, заправляємо оливкову олію. Три ложки.
Так, і це все розмішуємо. Якщо бурячок вам не солодкий, можете дати чуть-чуть цукру. Так, я ще зараз трошечки дам чуть оцту. Він цибульку зм'якшить. Ось так чайну ложечку, трошечки. Отак. І зараз ми спробуємо. Дивіться. Цей може салатик бути і на святий вечір, він пісний, і він може бути і, будь, і так на будний день, і на, і на святковий. Він дуже гарний і дуже, дуже смачненький, простий у приготуванні і дуже смачненький салат. Ось такий виходить у нас салат. Я трошки дала повну чайну лижку того оцту і додала ще, аби чайна лижка, то сіль до смаку. О, можете ще трошки й поперчити. О, так, і ось такий виходить у нас салат. Дуже смачнесенький, дуже гарний такий салатик виходить. Так гарно і, і квасолька така гарна, і до цього, але тут дрібонької треба квасольки такої, до цього салату. Дуже, дуже такий гарний може бути на святий вечір, може бути на, на будь-який, на будь-яке свято навіть він може бути і святковий, він, він може і в будний день, і на недільний, будь-який, і дуже, дуже гарно смакує. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий, ось такий чудовий гарний салат виходить. Ось такий. Ось такий делікатний, такий яркий, дуже гарний, такий е, і смачнесенький, до, до чого смачнесенький салат. Я вам навіть з простих інгредієнтів, я вам не можу навіть розказати. Дуже поєднується все. І горіхи так файно усім доповнюють такий салат. Е, так що готуйте.